Спортивний одяг мікс сорту крем десять кілограмчиків по ціні п'ять тисяч гривень за цілий кульочок. Чоловічі та жіночі модельки і розміри йдуть всі різноманітні. Ось така крутезна чоловіча модель в розмірі М. Наступна світшотик жіночий, і дивіться, у нас тут попалися лосіни, і це, в принципі, може бути як комплект. Лосіни більш легші, а світшотик такий більш щільніший, дуже гарно блистить. По розміру зараз вам озвучу, тут не пише. Всередині він на флісі, дуже теплесенький. І на лосінах теж не вказаний розмір, але, в принципі, дивіться, може бути як повноцінний комплект. Е, мені здається, це буде розмір L. Наступне, ось такі лосіни.
Скільки позаду було пальців, відрізав їх, як катана, відбивав кожну атаку баба тіла із титану.
Дивіться, які крутезні. Ось така моделька, резиночка дуже така щільна, буде гарно утягувати.
Літо було моє літо, довго путали путани, там, де був мій старий братік, там і малий грибок вітрами тебе вітаю, що ти старий, та як завжди напоявся, просто сів перепочити без вагону зупинявся, бо мені хотілося б залишитися класовий пам'ятник не один раз мені доводилось вертатися тварі, дуже швидко направду стала.
Ось такі яскраві. Розмір, я думаю, буде ес ем. Наступна моделька така термокофточка. Всередині вона йде трішки утеплена. Ну, бо це ж термокофточка. Ось така спортивного плану жіноча. Далі. Розмір М. Чоловіча ось така олімпійка, можна сказати, замочок повністю донизу.
Чекали на ядерний удар, а я запарював чайник, нерідко буває весело в той час, коли печально, не буду ховатись за кущі, бо наточив ножі, було бажання взяти торбу і зібрати залишки.
Тут є кишенька і зверху є кишенька. Сорт крем, до речі, це іде ідеальний стан кожної речі. Хоч тут немає е, на деяких речах і бірочки, але по стану вона буде ідеальна.
Типом на чилі я набирав воду з калюжі, тепер моє ім'я звучить в довіру крізь поплюжу, скільки позаду було пальців, відрізав їх булавою, що тримав мене за руку, значить я за тебе герой, як вихід Хаймарса, що донесе до самого Мадагаскару.
Подивіться, який ось такий світшотик, замочок тут іде е, такий досить цікавий на, на бік. По розміру це буде теж не бачу. Я думаю, теж буде Елька. Далі, ось такий худі, точніше світшотик, Нірвана, максимально крутезний. Е, і розмір пише ікс ес, але це, як бачите, більший. Або він такий має бути, в принципі, подовгуватий. Далі, ось такі лосіни, квіточку. Далі, світшотик такого плану, це буде розмір есочка, повністю на гудзичках. Ось така моделька. Спортивні штанішки чоловічі на сто сімдесят — сто сімдесят шість сантиметрів зросту. Ось така моделька. Далі повністю новесенькі лосіни. Ось так вони виглядають. Розмір пише ікс ес, але вони такі будуть довгими. Наступне Nike. Ось такого плану, це буде розмір М, така олімпійка.
Була плани на завтра, рухаюсь з азартом, завжди прораховував деталі аж до самого старту.
Далі батник, розмір есочка.
Ти справді нового гоміна всіх з патрулями, не переступай поріг під'їзду, нагодуємо кулями.
Ось така моделька. На замочку повністю. Далі ось така е, лонгслів, можна так сказати. Лосіни.
Далі це ікс ес пише розмір. Ростік! Дай менший звук! Ось така моделька з капюшончиком, ікс ес жіноча. Далі штанішки. Дивіться, які крутезні. Ось такі джогери. Розмір елічка. І дуже такий прикольний колір. Далі така моделька. Дивіться. З капюшончиком без рукавчиків, розмір сорок сорок два. Далі спортивні штанішки, розмір М-ка. Ось така моделька. Так, ще одні спортивні штанішки. Чоловічі. Далі. Ось така моделька. Це з Мікі Маусом. Крутезна, з капюшончиком. Нагадую, що ціна п'ять тисяч гривень, а, ці, а вага десять кілограмчиків. Ось такі штанішки. Розмір пише двадцять вісім, і вони йдуть повністю новесенькі. Далі М-ка розмір. Ось такий худі. Так, наступне. Жіноча ось така кофточка з відкритою спинкою. Наступне ось такі лосіни. Спортивні жіночі. Розмір, я думаю, буде М-ка. Так, я не бачу розміра. Я думаю, буде М-ка. Далі жіночі джогери ось такі яскраві, всередині на флісі, утеплені. Далі така моделька. Ці йдуть, звичайні, не утеплені. Далі ось такого плану, теж іде повністю новесенька, розмір елічка. Ось така моделька. Наступні е, каленчі. Всередині йде утеплений на флісі. Дуже гарна моделька жіноча. Ось така. Розмір, думаю, буде М-ка. Далі така моделька, це Рібок. Рібок, розмір М-очка, чоловіча. Ось така крутезна. Дуже гарно виглядає. Олімпійка, замочок повністю донизу. Далі лосіни для фітнесу. Ось такі жіночі. ейч енд ем, розмір по бірочці пише S. Далі така моделька. До речі, такі були червоні, а це вже такі коричневі, коричнево-сірі. Більший розмір буде за попередній. Всередині вони на флісі. Ось така моделька. І останні це спортивні лосіни. Ось такі каленчі. І все, я вам показала повністю цілий лотик, десять кілограмчиків по ціні п'ять тисяч гривень. Спортивний одяг сорту крем.